Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до медіа центру Україна укрінформ Приєднався до нас у студії та віртуально. З вами Ольга Таманова. І зараз ми будемо говорити з Вадимом Пристайка, надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії. Он він у нас на включенні. Пане Вадиме, ми вітаємо вас. Доброго дня, доброго дня, пане Вадимо. Ми всі слідкували за візитом президента, який відбувся нещодавно. Президента Зеленського. Тож давайте розпочнемо нашу розмову з того, щоб поговорити про результати цього візиту, як ви його оцінюєте, яких домовленостей вдалося досягнути, і що зараз в пріоритеті для нас. По перше, безумовно ми дуже раді, що президент нарешті зміг виїхати з України з дипломатичними турами. Його давно очікують на цей момент. Ми за рік фактично він зміг лише побувати в сполучених штатах. Очевидно, що Британія є одним з найперших наших партнерів і давно очікувала до себе президента Зеленського. Крім того, це не просто щоб дати умовно кажучи, ревранс такі сторони дипломатичних сторон України, яка нам дійсно допомагає. Я думаю, що одної з найбільших. Допомоги надходить з Великобританії, але це також можливість без телефонів, без всяких питань безпеки переговорити між лідерами. То розмов були декілька у прем'єр-міністрі суну, прем'єр-міністра Сунака з президентом Зеленським. Крім того, як ви бачили, чудово була нагода виступити перед парламентом. Тисячі не менше тисячі людей було в центральній залі, залі візміністерського палацу. Люди сприймали кожне слово президента, почули головний сигнал, який був про те, що у нас є свобода. Дайте нам крила, щоб допомогти її захистити. Безумовно, король зустріч, і основним моментом цього візиту стала поїздка на військову базу, зустріч з нашими танкістами, які тренуються прямо зараз. Огляд цієї військової техніки, яка буде найближчим часом передана в Україні. Навіть були вручені певні нагороди тим танкістам, які заслужили протягом своєї служби. Під час війни в Україні. Оце все, крім, крім всіх там виступів преси, прес-конференції, всіх запитань, які ви самі бачили, це складало менше ніж одноденний візит. Президент навіть не ночував в Британії. Якщо ми говоримо про статус зараз наших домовленостей щодо літаків та зброї дальнього ураження, який це статус, як ви його можете зазначити? Те, що ви бачили відкриті пресі, це про те, що найближчим часом розпочинається навчання пілотів. У нас вже певний час навчаються і моряки, і піхотинці, і танкісти, і артилерісти. Взагалі, я думаю, що збільшиться навіть та велика цифра, яка вже є цього року, буде не менше 20 тисяч. Я не здивуюся, якщо ця цифра радикально збільшиться. Минулого року 10 тисяч було підготовлено. Тобто то ви уявляєте, наскільки багато людей пройшли через е, ці підготовчі табори в Британії найближчим часом. Я збираюся поїхати е, разом з послами тих країн, які нам допомагають готуватись черговий раз відвідати нашу військову, подивитись, наскільки просувається ефективно це навчання? Я думаю, що тут в принципі все нормально. Що стосується зброї далекого ураження, то Великобританія була само початку з України, і ми говорили про те, що ракети почали надходити надходити з перших днів. А взагалі деякі як протитанки надійшли навіть до початку війни, що й дозволили нам відкинути ворога від Києва. То ця робота продовжиться планомірно цілий рік. Зараз підійшов час до ракет великої дальності, які для росіян мають бути дуже неприємним сюрпризом. Щодо навчання, ми розуміємо, що саме Велика Британія, та країна, яка дуже потужну кількість наших воїнів прийняла і проводить ці навчання. Тож наскільки ви я впевнена спілкуєтесь з нашими воїнами там? Наскільки чуєте їх відгук від таких навчань? Наскільки швидко вони освоюють і опановують ті новітні зразки, зразки зброї, які нам передають наші партнери? Масово навчаються. Тут це ті штурмові сили, які будуть використовувати нами на під час на майбутніх контр контроперацій. І я дивлюсь по тому, навіть відео, що я спостерігаю за Крема і в Медіа. Про те, як відбувається за місцевості, як відбувається так, це те, що я бачив тут на тренувальних майданчиках. Мені дуже приємно, що ці люди отримали дуже гарну освіту і готуються не тільки британськими офіцерами, інструкторами. Ви знаєте, що Британія запросили приєднали країни, які безпосередньо дуже близько працюють. Британією. це в першу чергу Канада, але навіть такі країни, як Австралія, Нова Зеландія, тут і Балтійські країни разом з нами Данія, Голландія. Всі ці країни об'єднали зусилля і разом тренують зараз. Фінляндія зі фіфінські офіцери з'явились. То кожна країна передає специфічні знання. Очевидно, що нам, наприклад, потреба в Фінляндії це та як, як вони вміють воювати у себе в снігу в лісі. Це теж з чим зараз стикаються наші солдати щодня. Але крім цих піхотинців, нам дуже важливо, ну, наприклад, підготовлені два екіпажа військово морських кораблі. До цього часу жодна країна не тренувала нам екіпажі. ці кораблі вже війшли в склад військово морських сил. Ми певний час а, доволі тихо поза поза камерами готували ці кораблі для передачі. Вони зараз є. Набишим часом вони будуть використовуватись в Україні. Але так само і танкісти, і артилерісти, ці установки артилерійські аес 90 які найди, йдуть в Україну протягом місяця. Більше 30 одиниць їх самоходна, 155-го калібра. Це серйозна зброя, яку дуже очікують наші артилерісти. У нас є питання у студії. Тож прошу. Надія Юрченко Укрінформ. добрий день, пане посол. Хотіла уточнити сьогодні. Широко у нас розійшлася в інтернеті заява міністра оборони Британії Бена Оліса, що Британія не надасть нам літаки не теж до кінця року, а невідомо взагалі коли. І водночас ми чули, що в Британії готують українських пілотів. Тобто, це відбувається на літаках іншої країни. Уточніть, будь ласка, і як ми маємо сприймати цей сигнал міністра оборони, що колись в майбутньому Йому але не зараз, тобто не вважають, що це актуально для України. Одне запитання, і друге запитання: нещодавно наприкінці січня Україну відвідали інспектори США для нагляду за належною допомогою Америки Україні. Чи виникає питання щодо нагляду за допомогою у Британії, яку вони надають? Бо ви самі сказали, що її обсяг досить великий. Дякую. Дійсно, за масою обсягу, за вартістю допомоги зараз вийшла на друге місце Німеччина довгий час. Саме Велика Британія була другою країною, яка надавала масу. але разом з тим ми усвідомлюємо, що найбагатша, найпотужніша армія у світі це Сполучені Штати, Військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів якраз є те джерело, від якого ми з вами очікуємо максимальну кількість зброї необхідної. Крім того, дуже часто постає питання: наскільки комфортно для наших військових військових? Мати певний такий зоопарк з різних складових це ж обслуговування, це навчання це час від часу специфічні боєприпаси. Було б чудово, якби ми мали можливість концентруватися на декілька видах озброєнь. От якраз у ці декілька видів озброєння і в більшості прийдуть сполучені штати саме тому інспектора Сполучені Штати і найбільше турбуються. Я не чув в Британії зауважень з приводу цих, то, що ми чули в пресі, наскільки ефективно чи вона не розкрадається домова, чи вона використовується. Великобританія Британія веде інспекцію тих озброєнь, які надходять, але це робиться все поза камерами. В принципі, взаєморозуміння повне є і особливих проблем до цього часу. Ми не бачимо. більше того я вам скажу, військові усвідомлюють, що оцей цей хайп, який піднятий в пресі, часто немає підстав, тому що зброя, на жаль, завжди втрачається під час військових працій. Вона іноді переходить з рук руки, то не треба звинувачувати кожен раз в якихось корупційних діях. Часто це просто натуральне, на жаль, натуральне, що відбувається на полі бою, і дуже спокійно може собі коментувати з дивана, але на полі бою ситуація зовсім інша. Що стосується літаків, Бен Волос, це людина, яка постійно з нами. Всі три останніх уряду британських він залишається. Його цінують як людина, яка знає, він сам колишній військовий, на відміну від багатьох інших політиків британських, які займаються іноді сферами, в яких вони не володіють достатніми знаннями персональними професійними. професійними Волос, як колишній військовий, він точно знає, що може, що не можна. Більше того, як досвідчений політик, він розуміє, що не треба давати Росії забувати клін між різними країнами, які підтримують. І якщо ми всі готові до надання літаків. То це рішення має бути спільним. Дійсно, Британія знаходиться дуже часто на скажімо, на лідирує в цих процесах і підштовхує інші країни приймати більш радикальні рішення щодо допомоги Україні. Що стосується літаків, навчати пілотів треба вже зараз. Ви чули прем'єра міністра Сунака, який на прес конференції з Зеленським сказав, що наскільки він розуміє навчання пілотів іде роками. Саме тому досягнуто розуміння, що ми будемо навчати зараз ще до моменту прийняття політичного рішення. Це те, що я маю на увазі Бен Волос навчать пілоту будуть зараз. Для цього є спеціальні тренувальні платформи. Ми будемо навчати пілотів і літаків вертольотів. Коли лідери і країни будуть готові прийняти рішення, у нас вже будуть пілоти. От в цьому тонкість ідеї, яку пропонує Бен Волос. І, мабуть, останнє питання наше пане посол щодо наших переміщених осіб, наших українців, які були вимушені покинути нашу країну, вже майже рік триває повномасштабне вторгнення, і весь цей час ми знаємо, що Велика Британія у тому числі гостинно приймає наших біженців. Тож чи продовжені ці програми, як вони зараз працюють, чи щось змінилося після майже року вже? Більше 160 тисяч наших співвітчизників з вами зараз знаходяться на території Великої Британії. Всього отримано віз трохи більше 200 тисяч. Тобто, частина наших співвітчизників отримала дозвіл, але не скористалася гостинністю Великої Британії. Нічого поганого в цьому немає. Люди можуть прийняти це рішення пізніше. Велика Британія гостинно приймає. Більше того, всі служби необхідні для виживання наших і в принципі не тільки виживання а й комфортного перебування. Працюють люди, мають доступ до безкоштовної охорони здоров'я. Діти ходять до шкіл. Є багато програм. Я спілкуюся навіть з такими потужними університетами, як Оксфорд, які ну знаєте, вони коштують навчання, там дуже серйозно коштує. Вони відкривають безкоштовні програми. Діти, наші студенти конкурують, але отримують освіту в найкращих установах навчальних тут. Дуже багато наших стовічизників. Останні цифри я бачив 42%. Вже знайшли тимчасову роботу, щоб перебувати тут, не на не знаєте, не залежати від платників податків британських, а заробити ці кошти. В принципі, є різні історії, є позитивні, є не зовсім позитивні. Але загалом я вважаю, що британські Британії поважають тих українців, які знаходяться, намагаються максимально допомогти. І я відчуваю таке саме ставлення від українців, які усвідомлюють. Що їм надається велика послуга перебувати в безпечному посередовищі разом? Про не турбуються, і вони так само тако саму монетою відплачують британцям. Дуже дякую вам за цей ефір. Дякую, що долучилися до нас. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Вадим Пристайка, надзвичайний повноважний посол України у Великій Британії. Ми дякуємо вам. А шановні колеги, слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Саме зараз наша команда формує анонс і розклад подій на завтра. Тож залишайтеся з нами. Віримо в наші збройні сили. Працюємо на нашу перемогу разом. І слава Україні!